Космос заповнений галактиками та планетами, кожна з яких приховує таємниці, що водночас захоплюють і трохи лякають. За теплим світлом нашого Сонця Всесвіт ховає місця настільки екстремальні, що вони більше нагадують кошмари, ніж реальність. Уявіть світи, де дощ складається з уламків скла, неосяжна темрява покриває небо або поверхні киплять від розпеченої лави. Це не ті спокійні планети, про які ми мріяли, це найстрашніші планети Всесвіту, де умови настільки суворі, що життя, як ми його знаємо, не могло б там вижити. Ця подорож відведе нас до меж нашого розуміння Всесвіту, і кожна планета, яку ми дослідимо, покаже нам, наскільки дивовижним і жахливим може бути космос. Планета HD 189330b. Планета HD 189330b розташована за 64,5 світлових років від Землі в сузір'ї Лисички. Пропонує уявлення про настільки екстремальні умови, що вони перевершують найдикіші уявлення на нашій планеті. Цей далекий світ, класифікований як гарячий Юпітер через свої розміри та близькість до своєї зірки, піддається атмосферним умовам, яких немає на Землі. Що відрізняє HD 189733b, так це його скляний дощ, явище, яке здається науковою фантастикою, але насправді є науково доведеною реальністю. Це пов'язано з унікальним складом і динамікою атмосфери планети. Атмосфера HD 189733b – це пекельний шторм з температурою, що перевищує 1000 градусів Цельсія. Ця неймовірна спека є результатом близької орбіти планети до своєї зірки, яка піддає її потужному зоряному випромінюванню. У таких суворих умовах силікатні частинки можуть утворюватися та існувати в атмосфері. Висока температура забезпечує те, що ці силікатні частинки не є твердими, а перебувають у розплавленому стані, плаваючи в атмосфері. Швидкість вітру на HD 189733 також є вражаючою. На Землі найпотужніші урагани досягають швидкості до 250 км на годину, але на цій планеті вітри досягають понад 7000 км на годину. Це майже в 20 разів швидше, ніж найпотужніші урагани на Землі. Уявіть собі повітря, що рухається з такою швидкістю, що могло би перетнути континентальні суші США менше, ніж за 2 години. Такий вітер на HD 189733b не просто є атмосферним рухом, це фундаментальна частина планетарної ідентичності, яка формує її погодні умови та феномен скляного дощу. Частинки скла, сформовані з розплавлених силікатів, підхоплюються жорстокими вітрами і охолоджуються, перетворюючись на тверді уламки, що падають на поверхню з неймовірною швидкістю.
Цей дощ формує ландшафт планети, який, ймовірно, надзвичайно грубий і нерівний через постійне стирання під час геологічних періодів. Трес-2b – ще одна захоплююча екзопланета, що знаходиться приблизно за 750 світлових років від Землі, має титул найтемнішої відомої планети у Всесвіті. Цей віддалений світ відбиває менше 1% сонячного світла, яке його досягає, роблячи його темнішим за вугілля і одним із найзагадковіших об'єктів для астрономів і науковців. Причина екстремальної темряви Трес-2b – це поєднання унікального складу його атмосфери та хімічних реакцій, що відбуваються в ній. Ці явища різко контрастують із більш звичними кліматичними умовами та небесними тілами в межах нашої сонячної системи. Атмосфера Трес-2b містить високу концентрацію світлопоглинаючих хімічних речовин, таких як випаруваний натрій і калій, а також оксид титану. Однак, на відміну від планет у нашій сонячній системі, де оксид титану міг би відбивати світло і сприяти яскравішій появі, атмосферні умови на Трес-2b перешкоджають такому відображенню. Натомість ці елементи майже повністю поглинають сонячне світло, яке досягає планети, затримуючи його як тепло. Це поглинання настільки ефективне, що перешкоджає відбиванню світла назад у космос, що пояснює неймовірно темний вигляд планети. Ще одним фактором, що сприяє темряві Трес-2b, є ймовірна наявність невідомих сполук у його атмосфері. Науковці припускають, що саме ці сполуки можуть бути відповідальними за надзвичайно високий рівень поглинання світла, хоча точна природа цих матеріалів залишається предметом постійних досліджень. Високі температури на планеті, які можуть досягати тисячі градусів Цельсія, приблизно 1832 градуси Фаренгейта, також відіграють значну роль у підтриманні її темного стану. Це тепло додатково сприяє хімічним реакціям, що призводять до поглинання світла замість його відбиття. Одна з панівних теорій припускає, що атмосфера Трес-2b багата на молекули, як от випаруваний натрій і калій, обидва з яких відомі своєю здатністю поглинати видиме світло. Ці елементи в умовах високої температури на Трес-2b можуть значно сприяти її темному вигляду, не дозволяючи сонячному світлу відбиватися назад у космос. Додатково присутність оксиду титану, яку гіпотетично виявляли в багатьох планетарних атмосферах, в екстремальних умовах Трес-2b, можливо, сприяє поглинанню світла, а не його відбиванню, що ще більше посилює темряву планети.
Крім цих відомих речовин, дослідники також припускають існування невідомих сполук в атмосфері Трес-2b, які можуть додатково підсилювати його здатність поглинати світло. Ці невідомі сполуки, як вважається, відіграють ключову роль у темряві планети, потенційно представляючи нові типи хімічних процесів, що відбуваються за екстремальних температур і тисків, характерних для таких планет. Кеплер 70b. Екзопланета Кеплер 70b, планета, що існує у світі екстремальної спеки, кидає виклик нашому розумінню кліматів планет зі своїм приголомшливим температурним діапазоном. Розташована на тісній орбіті навколо своєї зорі, Кеплер 70b витримує температури, які значно перевищують будь-що, знайдене на Землі або на більшості відомих планет. Температурний діапазон на цьому небесному тілі може досягати від 6700 градусів Цельсія, приблизно 12092 градуси Фаренгейта, до 7300 градусів Цельсія, приблизно 13172 градуси Фаренгейта. Це робить Кеплер 70 однією з найгарячіших планет, які будь-коли відкривали, із поверхневими умовами, що більше нагадують зовнішній шар зірки, ніж атмосферу планети. Надзвичайна спека на Кеплері 70 головним чином обумовлена його близькістю до зірки господаря Кеплера 70, навколо якої він обертається на неймовірно малій відстані. Така тісна орбіта призводить до екстремальних рівнів зоряного випромінювання, що бомбардує планету, нагріваючи її поверхню до температур, за яких метали та каміння випаровуються, створюючи середовище, яке не тільки не гостинне, але майже немислиме у своїй інтенсивності. Поняття дня та ночі на Кеплері 70b не має значення через близькість до зірки, що призводить до майже рівномірних температур по всій поверхні, які наближаються до межі, яку може витримати тверда речовина перед перетворенням у плазму. Перехід від екстремальних температур Кеплера 70b до аналізу того, як близька орбіта до зірки глибоко впливає на поверхню планети, формує середовище, яке різко контрастує з будь-яким земним аналогом. Інтенсивне зоряне випромінювання, яке отримує Кеплер 70b через свою тісну орбіту навколо зірки господаря Кеплера 70, безпосередньо впливає на фізичні характеристики планети, призводячи до такого сценарію на її поверхні, що кидає виклик уяві. Спека від такої близької орбіти призводить до того, що поверхня Кеплера 70b досягає температур, за яких метали та каміння не просто плавляться, а випаровуються.
Це створює ландшафт, який перебуває у постійному стані змін із поверхнями, які можуть бути розплавленими або частково випаровуваними. Протягом орбіти планети екстремальна спека може утворювати басейни рідких металів і силікатів, що породжує мерехтливу відбивну поверхню, яка дуже відрізняється від скелястих або водяних поверхонь, до яких ми звикли на Землі. Гравітаційні сили, що діють через тісну орбіту, спричиняють значні припливні напруження на Кеплері 70b. Ці напруження можуть деформувати планету, потенційно викликаючи вулканічну активність або створюючи незвичайні геологічні утворення. Така активність ще більше змінює поверхню Кеплера 70b, роблячи її динамічним і мінливим світом, де Земля під ногами, якщо хтось зміг би на неї стати, є такою ж непостійною, як і атмосфера над нею. Екстремальні умови, виявлені на Кеплері 70b, слугують свідченням різноманітності середовищ, які можуть існувати на планетах. Це різноманіття своєю чергою пропонує унікальну перспективу процесів, які ведуть до формування та виживання планет у Всесвіті. Формування планет – процес, який цікавив учених століттями, впливає на безліч факторів, включно зі складом протопланетного диска, відстанню від зірки господаря та характеристиками самої зірки. Існування Кеплера 70b у такій негостинній зоні поруч зі своєю зіркою кидає виклик існуючим моделям формування планет, припускаючи, що планети можуть формуватися та залишатися стабільними навіть у середовищах, які здаються занадто екстремальними для таких процесів. Виживання Кеплера 70b у цих умовах може свідчити про те, що механізми формування планет є більш універсальними та стійкими, ніж вважалося раніше, здатними створювати стабільні небесні тіла навіть за умов сильних теплових і гравітаційних навантажень. Вивчення екстремальних умов Кеплера 70b може пролити світло на завершальні етапи планетарних систем. Подорожуючи через ці планети, ми бачимо, як різноманітні та екстремальні умови існують у Всесвіті. Від скляних дощів і смертоносних вітрів до темряви, яка поглинає світло, і температур, що перетворюють камінь на плазму. Ці планети – це дивовижні приклади того, наскільки далеким від нашого досвіду може бути космічний світ. Космос вражає своєю неосяжністю та різноманіттям, а ці планети лише підкреслюють, наскільки мало ми ще знаємо про Всесвіт і його таємниці. І це лише початок. Попереду ще безліч подорожей, де ми відкриватимемо інші загадкові планети та явища, які вражають уяву. Щоб не пропустити наступні випуски, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та діліться цим відео з друзями. Всесвіт лише починає розкривати свої таємниці, і разом ми зможемо досліджувати ще більше. До зустрічі в наступному відео.